В листопаді 2014-го мер столиці Кличко заявив, адміністрація Києва знайшла можливість передати багатодітній сім'ї ключі від єдиної квартири, отриманої містом. Навряд чи пан Віталій лукавив, коли робив подібні заяви. Скоріше, він просто не володів інформацією, скільки квартир отримало місто за рік і куди вони поділись. Переді мною численні відповіді на запити щодо житла. Ось, наприклад, Оболонської районної адміністрації. В 2014-му департаментом житлового забезпечення КМДА було передано 9 квартир плюс ще 9 службових. В Дніпровському районі 27 квартир, в Деснянському та Дарницькому 15. А це Шевченківський. Тут 4 квартири плюс 84 в якості службових. При цьому 62 з числа службових було виведено. Якщо раніше ми могли це лише припускати, то зараз можемо говорити на підставі доказів. Понад 500 квартир за 2014 рік у нашому місті було перерозподілено. Але яким чином?
А застройщика нам напрямую не поступали никогда. Нам поступали все через, они все идут на департамент будівництва житлового забезпечення, они там уже всегда распределяют согласно плану розподілу. И нам это ж по акту эти квартиры там передавались. Акт приема передачи был этих квартир, на основании чего мы заселили.
Департамент будівництва та житлового забезпечення. Саме тут, а не у Київраді та комісіях з черговиками, сьогодні вирішують, кому дати, а кому ні квартири, що належать громаді.
Районная администрация выполняет техническую функцию подписания ордера по указанию городских властей. Чиновники просто-напросто раздают квартиры, ну, в основном, наверное, самим же чиновникам.
Служебное жилье не обязательно стоять на квартирном учете. Служебное жилье дается по месту работы. Есть постанова Кабмина 37-я 88 года. І там є перелік посадових осіб, які мають право на службове житло. СБУ, там міліція, там прокуратура, Генеральна прокуратура. Они на этом основании еще свои положения сделали. У них должен быть акт или там купля-продажи, что там, на каком основании эту квартиру они где-то приобретают. И на основании этого они пишут нам клопотання, просимо включити цю квартиру до числа службових їхньої там організацій.
Все дуже просто. Квартира, отримана від забудовника, не реєструється в якості власності міста. Представник силової структури надає клопотання про потребу у службовій квартирі чиновнику житлового управління КМДА, а той йому це житло надає руками працівника райадміністрації.
Значит, решения принимаются городом фактически, а подписывают документы в виде ордера на вселение лица, которые даже не знают, каким образом и кто получает.
А далі ще простіше. Квартира просто виводиться з розряду службових. Зробити це, як з'ясувалось, зовсім не складно.
Кто клопоче за то, что выключить числа служебных? Его же организация, которой он работает. Она пише клопотання, прошу виключити цю квартиру з числа служебних. Ми смотримо, там всі, оскільки відпала потреба. Якщо відпала потреба, що ми можемо зробити? Ми повинні виконувати. Потім йому дають ще служебну квартиру.
За останні 3 роки тільки в Шевченківському районі зі складу службових виведено 217 квартир, в Оболонському – 97. І ці цифри можна продовжувати.
Учета в районной администрации а квартир в виде активов нет. Эти квартиры учитываются только до распределения, а как только они распределены гражданам, учет исчезает, и дальнейшая судьба квартиры совершенно никоим образом не трогает ни городские власти, ни районную администрацию, никого.
Дійсно, кого це може хвилювати, окрім нас з вами? Адже в умовах непрозорості розподілу житла, а також відсутності єдиного реєстру власності, ми можемо лише дивуватись, звідки у судді господарського суду 12 квартир.